На фронті, захищаючи Україну, загинув артист драми Дніпровського національного театру імені Шевченка Андрій Касьянов. Талановитого актора, сміливого захисника нашої держави зі всіма почестями провели в останню путь з театру, яким був для Андрія рідною домівкою.
Театральна родина шевченківців минулої неділі отримала сумну звістку. У бою з ворогом загинув їхній колега, товариш, друг Андрій Касьянов. Колектив Дніпровського національного театру імені Шевченка знаходиться у глибокій скорботі.
Героїневмирають. Вони живуть. Живуть у наших серцях. І ти, Андрійку, житимеш з нами завжди. Отам, під прапорами, під нашими переможними прапорами.
Загиблому на цій клятій війні актору було лише 27 років. Повідомлення про його смерть вразило батьків і рідних Андрія, всю його театральну родину, однокласників, одногрупників, друзів, а також звичайних глядачів. Для всіх них він символізував сонечко.
Він був настільки дружньою людиною, він настільки співчував усім. В нього були свої такі мрії, такі уподобання. І він <laughs> мене присвячував. Мені іноді було, про що він мріє, життя воно інше. Але він мріяв. Він попри все мріяв, і якось йому все вдавалося. Я наразі не знаю, як мені жити далі.
Однією з останніх театральних робіт артиста драми Андрія Касьянова стала роль грузинського художника Ніко Пиросмані у виставі «Мільйон червоних троянд». Саме після її гучної прем'єри актора забрали на фронт, де він і загинув.
Коли він прийшов до нас в колектив, я побачив, що до нас прийшло сонце. Він такий добрий, такий відзивчивий, в ньому не було жодної краплі зла, заздрощів. Це абсолютно щира і відкрита людина. З ним було приємно працювати як партнер на сцені. Але, на мій погляд, він доволі легковажно віднісся до своєї долі. І тому він пішов так само відкрито, як приходив на сцену до глядача. Він так само відкрито пішов на ворога і віддав своє життя.
Провести героя в останню путь прийшли і представники Православної церкви України на чолі з керуючим Дніпропетровською єпархією ПЦУ високопресвященнішим митрополитом Симеоном.
Ми виносимо співчуття нашій родині великій, яка виховала його скромним, сердечним, порядним хлопцем, батькам низький уклін. І всім нам тої сердечної пам'яті за нашого благословенного воїна, Героя України Андрія. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!
Всі, хто прощався з Андрієм Касьяновим, вийшли на двір біля театру Шевченка, зробили живий коридор і під гучні аплодисменти проводжали героя в останню путь. Герої не вмирають. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.